Питанням про те, скільки живуть собаки, задавалися, напевно, всі. І ті, хто тільки планував завести пухнастика, і ті, хто прожив пліч-опліч із вихованцем уже якийсь час. Тривалість життя собаки та людини, на жаль, не порівнянні, але знаючи, скільки живуть песики, можна скоригувати догляд за ними і тим самим продовжити їхній життєвий шлях. Привіт! Ти на каналі Зоокомплекси. Якщо тобі цікава ця тема, рушаймо з нами. Для кращого розуміння свого собаки та правильного догляду за ним необхідно знати, який період він проживає зараз. Умовно, їх можна виділити чотири. Тривалість кожного залежить від особливостей розвитку, навчання, спадковості та умов утримання. Перший такий період, коли собака є цуценям. На цьому етапі їй потрібно багато уваги. Відбувається активне зростання, формування характеру та звичок. Триває цей період від народження до 1 року. Чотирилапі активно пізнають світ через ігри та спілкування з ровесниками. Поступово стають все більш спокійними, у цьому проміжку завершується фізичний і психологічний процес розвитку. Від 1 до 3 років у песиків період молодості. Психіка ще піддається впливу, але проявляється характер, пес намагається зайняти лідерську позицію. У цей період господареві важливо стати лідером і активно займатися вихованням свого улюбленця. З 3-4 років і до 7 вихованець стає більш спокійним і сміливішим. Це період зрілості. Він повністю сформувався психічно, розумово та знає свого лідера. Шерсть стає більш жорсткою, починають з'являтися сиві волоски. 8-12 років – це старість у собаки. Енергія зникає, собака не бажає лишатися один, потребує підвищеної уваги. Реакції притупляються, виникають проблеми зі сном, погіршується зір і слух. У цей період потрібне регулярне відвідування лікаря, особливе харчування та догляд. Тривалість життя залежить від різних факторів. Розміру собаки. Вважається, що дрібні песики живуть трохи довше, оскільки мають менше навантаження на серцевий м'яз, хребет та інші важливі органи. Харчування. Воно має бути правильним і збалансованим, включені вітамінні і мінеральні комплекси. Нестача корисних речовин, надлишок цукру і жирної їжі – усе це скорочує і термін життя. Порода. Змішані породи живуть довше, оскільки менше страждають хворобами, характерними для конкретного виду. Спадковість. Існують захворювання, до яких є схильність генетична. Якщо маєте таку можливість і купуєте собаку в заводчика, краще дізнаватися в нього про батьків, їхні особливості та здоров'я. Якщо, наприклад, вони були довгожителі, то і ваша тварина швидше за все проживе довго. Екологія. Шкідливе середовище значно скорочує тривалість життя, це й не дивно.
Рухова активність. Регулярний вигул дозволяє дотримуватися необхідних витрат енергії, а тренування покращують роботу серцево-судинної системи. Дресирування. У навченого командам і слухняного собаки менше ризиків померти від нещасного випадку. Вихований пес слухатиметься і розумітиме, що можна робити, а що ні. Важлива і психологічна обстановка. Якщо вона доброзичлива, собаці комфортно, в нього немає зайвих стресів. Це позитивно впливає на нервову систему і продовжує життя. Догляд. Продовжують життєвий цикл і профілактичні щеплення та регулярне відвідування клініки. Маса тіла. Надмірна маса збільшує навантаження на організм, що може скоротити термін його роботи. Деякі породи належать до довгожителів, середній вік яких дорівнює 16-20 рокам. Це представники шицу, померанського шпіца, такси, йоркширського тер'єра, а також хаски, карликового пуделя, чихуахуа і коллі. Низькі показники прожитих років мають доги, мастифи, ньюфаундленди, середня тривалість їхнього життя десь 11-12 років. Взагалі, середня тривалість життя безпородних собак іноді довша. Це пов'язують із меншою кількістю генетичних захворювань. Чи можна продовжити життя улюбленця? Звісно, люди не мають влади над природою, але повпливати на тривалість життя улюбленого пса все ж таки можна, дотримуючись кількох рекомендацій. Своєчасно вакцинувати. Це дозволяє вберегти від смертельних захворювань. Регулярно обробляти вихованця від паразитів. Стерилізувати пса. Стерилізація нормалізує гормональний фон та уповільнює старіння. Зменшується можливість розвитку онкологічних захворювань. За перших ознак недугу треба звертатися до фахівців. Важливо не затягувати цей процес, адже виявлення хвороби на ранній стадії допоможе якнайшвидшому лікуванні, а нерідко і може врятувати від смерті. Правильне годування – це основа довголіття. Не можна поєднувати промислову їжу з натуральною. Особливо це стосується старих собак. Не відмовлятися від друга, що старіє. У старості пес особливо потребує підтримки та уваги. Згадайте, скільки приємного ви пережили разом, регулярно відвідуйте лікаря і оточіть вихованця турботою. Дотримуючись усіх цих рекомендацій, життя з чотирилапим другом буде максимально довгим і сповненим приємних моментів. Нехай ваш пухнастик завжди буде поряд із вами і радує вас якомога довше. На цьому все. Дякуємо, що приділили нам ці кілька хвилин. Не забудьте поставити лайк, якщо було цікаво, і підписатися на канал, щоб зустрітися знову. Чекаємо на шопінг в Зоокомплекс.